Привіт, я Даня, і сьогодні в цьому відео будемо грати в Minecraft. Новий формат відео на моєму каналі. Будемо перевіряти 10 цікавих міфів з інтернету в Minecraft. Поїхали. Якщо ви знаєте ще якісь цікаві міфи про Minecraft, я їх добавлю в наступне відео, тільки напишіть мені їх в коментарі. А ось ці 10 міфів. Так, давайте їх розглядати окремо. Перший міф. Якщо поставити блок льоду під лавою, вона охолоне. Насправді, чи лід працює як блок охолодження знизу? Давайте перевіримо. Візьмемо, викопаємо. Ось так. Якщо я отако. Тут лід буде стояти. Чи зможе охолонути лава? Перший міф, як я зрозумів, відразу неправда, да? Тому що на лід все одно і самому льоду все одно. Тобі ж нічого подобного. Міф неправдивий. Другий міф. Якщо прикрити ТНТ килимом, вибух буде слабшим. Ніби як глушник. Ну, давайте перевіримо. Правда, мені щось скаже, що тут ще все зривається нахрен. Як то мені, типу, треба його обкласти, його потрібно динамітом. Ой, динаміт треба буде вкласти килимом. Давайте отак фул обкладемо. Але перед початком давайте просто перевіримо, як зривається просто динаміт. Бам. Ось такий здоровий. Абсолютно ідентично. Значить, відомо, що це теж міф. Міф номер 3. Зачарована книга на шоломі дає нічне бачення, якщо її назвати Night Vision. Міф взятий зі соцмереж, Тіктока всякого.
Так, в мене два варіанти, як це може бути. Або шляпа на Night Vision, або шкіряна шапка, яка там була зачарена книжкою, яка називається Night Vision. Давайте перевіряти. І перша шляпа нічого не робить. А друга Night Vision. Так. Це наша шкіряна шапка просто нічого. І Night Vision теж нічого. Третій міф неправдивий. Що ж мене обманюють постійно? Неправда, неправда. Все неправда, блін. Четвертий міф. Якщо передягнутися в повний сет шкіряної броні, пігліни не атакують. Ой-ой, я вже впевнений в те, що це неправда. Ось full сет шкіряної броні. А раптом працює, звісно, ну, блін. Я впевнений на 99%, що нічого подобного. В Незер ходжу, щоб міфи перевіряти. Пишіть свої міфи обов'язково в коментарі. Бажано, щоб вони були правдиві. Неправдиві якось не хочеться, бо вони не класні. Правда, мені ще треба буде знайти піглінів, да? Ледве тебе знайшов, челік. Тому що то знайти було капець тяжело. Ну, буквально я там туди пройшов, там вниз, вверх спустився. Ну, поки що він не б'є, бо я в креативі, зараз виживання. Реально? Реально. Ви б зараз бачили моє лице. Він мене не б'є, тому що я в шкіряній броні фул. Що? Бля, що ти делаешь? І ти сейчас задохнешься ж нахрен. Гомолопітек, ти сейчас задохнешься нахрен. Тебе вже трясе. О. Он испарился. Прикол. Перший міф, який правдивий. Я в шокі. П'ятий міф. П'ятий міф. Можна посадити дерево на килим. Справді незвично, але багато хто знає, чи це правда, чи неправда. Ну, це неправда, я впевнений. Ну о. Ну ти його не посадиш так. Ні. Ніяк. Ти просто не посадиш. Мало ти ладно, воно там не виросте. Ти туди просто не посадиш.
Фігня брехня. Міф номер 6. Міф номер 6 у нас говорить: якщо поставити два маяки поруч, ефект буде подвоєно. Давайте побудуємо маяк і спробуємо. Я лично не знаю. А такий із трьох блоків. Перший і другий. Перший, другий. Давайте вибираємо швидкість, залізо кладемо. Тепер у мене є швидкість. І тут так само вибираємо швидкість. Тепер у мене швидкість першого уровня все одно. Ну, тобто рівень не подвоєно. Значить, брехня на Махалова. Я в цей міф навіть вірив більше, ніж в той з пігліном. <laughs> Ну ладно. Так. Наступний міф. Номер 7. Якщо посадити скелета у човен, він не зможе стріляти. Перевірка логіки інтелекта. Ну, зараз перевіримо. Ночь. Ставимо. Ставимо. Все одно стріляє, бачите? Типу йому все одно, сидить він в лодці, не сидить він в лодці. А ну пішов нахрен. Зараз мені треба буде з ним розібратися. Надо зомбі сюди посадити. Опа. Нам хаос. А дивіться, інший міф. Типу, <laughs> дивіться, він не може стріляти. В смысле, він не може. Зомбі не може бити зомбі цього скелета. Прикольно. Наступний міф, міф номер 8. Як золотий блок притягує блискавку. Ставимо золотий блок. Починається у нас гроза. Ще провіримо, чи зможемо в неї з 4 ударів молнії хоч 2 пройти у блок. Або з 5 3, або з 5 2.
Так, зроблю трохи більше зону. Отака у нас буде 3 на 3 зона. Щоб в неї вдарила молния. Осталось тільки чекати. І ми дізнаємося. Може, правда так працює. Ну, щось поки що блискавки взагалі нема. Ну і де? А ви знали, що блискавка не може бити, коли тебе мирна мирність? Типу мирна сложність. Бо я не знав. Так, ну, два мимо. Та й нахрен я зайнятий. Так. Ну, де ще удари? Поки що тільки два, а я хотів мінімум 4. Коротше, неправдивий міф. Опять. На жаль. Я хотів би перевірити його, до речі. Ну, типу, ну я його перевірив, я б хотів, щоб він був правдивий. Видно, не судьба, видно, не судьба. Так. Міф номер 9. Якщо назвати якусь тварину Крум, то з нею що повинно статися. Да, її перевертає. Корова перевертиш. Корова перевертиш. А ну я хочу так ще якось перевертати. Опа. А я знаю, що ще якщо джобом називати. Ой, джебом. У мене десь була наковальня. Зараз переіменуємо. Десь нема. Цей міф правильний. Получається, у нас два правильних міфа. З усіх, з 9. І останній міф.
Якщо вірити, то так, міф номер 10. Кінь з бронею переживе падіння з 50 блоків. Це міф, чи чисто міф, чи справді броня рятує від такої смерті? Давайте перевіримо. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 46, 47, 48, 40. Стоп. Має було 64 блока. 64, 34, має бути. Раз, два. І тепер будемо тут платформу якусь таку. Ну, нормально. Хоча б, ну, 4 на 3. Так, спавним коня. І гу-гу-гу. Що, охренел? Так. Сідло, броня. І го-го-го-го. Да, вижив. Скільки жизней? Ну, блін. Знесло непогано так. Життів, я вам скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10,5 сердець. Тобто алмазна броня захищає більш як на три сердечка коня. Це що стоїть їх робити. І на цьому моменті я хочу завершити це відео. Дякую за перегляд, не забувайте про лайк і підписку. Три все-таки було правдивих із 10. Пишіть, якщо знаєте міфи ще в коментарі. Всім удачі, всім пока-пока-пока. Пока.